Друзі, усім привіт! Вітаю вас на моєму каналі. І ви не уявляєте, наскільки ви класні. Я вчора, коли, ну, вам розповідала про реальне життя і квіти, місто і так далі, не буду я повторюватися. І я чомусь гадала, що та не потрібно той розаріум показувати, тому що там, ну, коротше. А почитавши ваші коментарі, я зрозуміла, що потрібно було б таки показати. І сьогодні я хочу фрагменти з цієї прогулки, щоб ви побачили. А я поки що буду йти на базар. Сьогодні в нас неділя, завтра понеділок. Базар в понеділок не працює, а взяти там помідорки, огірки на салатик хочеться, тому що інколи ніяких гарнірів, нічого такого не хочеться, а якийсь салатик порізав і вже наївся. Таке враження, у нас зараз може бути дощ, а я не брала парасольку. Тому ви поки подивіться нашу вечірню прогулянку, яка була в п'ятницю. Там я, я там така втомлена. Ну, день пройшов, ви розумієте, і насичений день пройшов. Тому нічого, побачите втомлену Таню, а то завжди зранку таку. А я поки що йду на базар. Всім привіт! І знов я починаю своє відео з вечора. Ми знову з вами в нашому... Приїхали в наш розарій. Ні, ми не приїхали в наш розарій. Ми були тут з Владіком по справах, те, що я вам казала. Коли ми їх закінчили, кажу, у нас є ще одна година для того, щоб пройтись, прогулятися. Вже деякі троянди інші почали квітнути.
Вечір, як пташки співають. Думаю, що воно медом пахне, а тут оце дерево почало квітнути. Владік там зараз з кимось спілкується по телефону, а я сюди. Ось така краса. Тим паче, що вам це подобається. І мені це подобається. У нас з вами смаки збігаються. І наші українські мальви. Минулого разу їх не було. Розарій зачиняється в дев'ятій вечора, зараз восьма година вечора. Ще є якраз година. Одна година прогулятися, пальма юка. Це неймовірно. Минулого разу, а це нещодавно було, тиждень пройшов. А як все змінилося. Ось так. Так, пташки співають, троянди. А я вже знаю, де тут дикий ліс. Минулого разу я туди ходила. Але зараз там, мабуть, стільки буде комарів. Але цікаво. Не такий ти уж і дикий, тебе просто так назвали. І тут таке, знаєте, такий поток свіжого повітря пішов. Сонечко вже сідає. Ось така краса. Ось моя вечеря. Може, чоловіка потрібно погукати, хай він повечеряє. Ні. Тут вже така спіла, а на деревах іще треба пошукати шовковицю. О, Вечеряємо. Хм. Коліровка така смачна. Ой. Ось. М? Смачно. Так тихо, спокійно. Пташки співають. Тут треба. Ау, ау, дуже низько. О, минулого раз, разу тут десь були маки. О, Владька вже стоїть, вже набалакався по, по телефону, вже став руки в бруки. <laughs> Стоїть, чекає, я вже йду. Яка ялинка, така як плоска, теж мальви, а маків вже нема. Маків вже нема. Ось такі троянди, лілії білі починають такі, поки що маленькі, але дуже і дуже пахучі. Такий аромат іде такий гарний від них. Ось така красота, ось такий вечір. Поєднуємо наші справи. Нікуди від нас вони не діваються, ніхто за нас їх не вирішує. Але обов'язково знаходимо хоча б півгодинки, як зараз, на те, що нас оточує, а ми про це забуваємо. А дарма. Не потрібно про це забувати, потрібно цим користатися. Все, іду. <laughs> Здоровенькі були. Заходимо, ходимо, гуляємо. І тут така криниця. Ну, це муляж, зрозуміло, це не справжня криниця. Води ти тут не нап'єшся. Ні, не нап'єшся, але ось такий муляж є.
І це дуже медом пахне. Вже сипеться. Так, а ми вже виходимо з Розарія, він вже зачиняється. Але я не про це, я прислуховуюсь, як пташки співають, ввечері пташки. Зазвичай зранку. Нічого собі. Оце так так. Оце так так. Хм. Я вже йду з базару, взяла тільки помідорки у нас по вісімдесят гривень, звичайні томати брала. Але йшла на базар, якось було душно. А зараз таке відчуття, що десь іде дощик і скоро в нас буде, бо така якась свіжість іде. Тому ось так, мої дорогенькі, ось таке, поки я була на базарі, ви подивилися, п'ятниця вечір, вечірню прогулянку нашу з Владіком. І таке різне реальне життя, але воно є з нами разом поруч. І все-таки вирішила вам показати, бережіть себе, і все буде добре, обов'язково.